Як ви вважаєте, що буде, якщо ковтнути звичайну батарейку? Саме це ми вирішили дізнатися у спеціалістів.
Дуже часто в нас трапляються, якщо діти їх з'їдають. Воно виходить природнім шляхом, але треба зауважити той факт, що соляна кислота, яка знаходиться у шлунку, може роз'їсти оболочку батарейки, і шкідливі речовини, які є в складі батарейки, можуть потрапити в організм, а саме в кровоносну систему, і відбудеться інтоксикація. І от саме цей фактор є дуже небезпечним, тому їсти батарейки не треба, це шкідливо. Якщо є факт, що ваша дитина проковтнула випадково батарейку, потрібно одразу звернутися до лікарів, зробити снімочок, подивитися, де вона, що вона. Якщо така батарейка вже пройшла шлунок, скоріш всього вона саменька вийде фізіологічним способом.
А зараз ми дізнаємося, як батарейки впливають на екологію.
Після викидання металева обгортка батарейки руйнується, і у воду та ґрунт потрапляють важкі метали, які були всередині батарейки. Після викидання металева обгортка батарейки руйнується, і у воду та ґрунт потрапляють важкі метали, які були всередині батарейки. Одна невеличка батарейка розкладається у ґрунті близько десяти років і забруднює двадцять квадратних метрів ґрунту. А це територія проживання двох їжаків, двох кротів, двох дерев та десятків дощових черв'яків. Також від однієї батарейки забруднюється близько чотирьохсот літрів води, а це вода, якою може напитися людина впродовж дев'яти місяців. Батарейки містять у собі важкі метали, і після викидання ці важкі метали потрапляють у ґрунт та воду і впливають на здоров'я людини. Через рослини, які ми споживаємо, які виростуть на цьому ґрунті, або через воду, вони потрапляють у людський організм і забруднюють, наприклад, свинець накопичується у нирках, кадмій у нирках і щитовидній залозі, ртуть впливає на нервову систему, на мозок, нирки, печінку. Якщо збирати батарейки і зберігати у відкритому контейнері для того, щоб потім їх утилізувати, то вони можуть виділяти леткі речовини, адже у них містяться кислоти або луги. Утилізувати батарейки, збирати їх, то обов'язково у закритому контейнері. Будьте екосвідомими, не викидайте батарейки у ґрунт разом із звичайним сміттям. Утилізуйте їх і здавайте на переробку.